Знищую цього типа, отримую плюс респект і відправляюся далі. Звільнивши наступний блокпост, мужик розповідає про
Bear here named Cheeseburger.
якому я маю допомогти, так як у культистів є свої вовки, а у нас буде бойовий ведмідь. Ну і повела мене стежка пригод, проте потім стріла пробила мені коліно, тому не буде в мене пригод. І відправляюся знайомитися з останнім з цієї трійці. Сам Яков — це садист та маніпулятор, який любить, так би мовити, програмувати людей під свої задачі. Мейсон передає привіт. У Якова свої погляди на життя та виживання, включаючи імбовий трек. Він починає полосу перешкод для героя, змушуючи його знищувати ворогів до того часу, як закінчиться таймер. Ну і ви розумієте, що Яков вже встиг промити героя. Рятує нашого типа місцева група повстанців, і пробув герой у полоні досить довго. Місцева Карен незадоволена тим, що героя врятували, і каже, що його треба було залишити помирати.
What was I supposed to do?
Leave him to die.
Проте патлатий все порішав. І тепер треба виконати для них декілька завдань. Від Елая отримую завдання по стелсу врятувати заручників в декількох місцях. І все. Тобто це буквально вся місія Елая. Від його помічника отримую завдання знайти запаси, які б знадобилися б нам більше, аніж людям Якова. Тому забираю мапу і спочатку забираю припаси на першій точці. Ось тут, бачите, поруч із закрутками на зиму лежать. Далі на другій точці знищую патруль та забираю припаси, але неочікувано помічник знаходить ще запаси, тому лечу за ними. Проте припаси вкрав ще один учасник культу, який, щоправда, не сильно так далеко поїхав. Повертаюся на базу, ну і все, його місія закінчена. Наступна місія, яку я пройшов, була місія від Елая. Елай розповідає, що в готелі Grand View сектанти тримають полоненого, якому промивають мізки, щоб випитати місце розташування нашого лігва і зробити з нас всіх своїх солдатів.